Привіт, грудень місяць і прогноз для знаку Стрілець. А, Грудень місяць починається для нас усіх із новолуння, яке відбувається ще в листопаді, двадцятого листопада, тому що енергії його будуть впливати на першу половину грудня. І у вас це новолуння заложується в межах дванадцятого дому. А саме по собі новолуння в астрології вважається як якісь нові програми, нові старти, але е, буквально не в цей раз це новолуння буде підіймати питання минулого і повернення до ситуації минулого, але розвиток може бути якийсь дійсно новий. Дванадцятий дім – це тема підсвідомості, тема усамітнення. Новолуння закладає теми, коли, можливо, ви будете відчувати якусь нехватку енергії, нехватку бажання, навпаки, побути захочеться більш на однині, якби не займатися питаннями, проблемами, які можуть, ну, валитись на вашу голову, тому що новолуння виділяє у вас вісь дванадцять шість, а це теми якихось рутинних обов'язків, роботи, теми здоров'я, можливо, потрібно буде приділити час і зусилля темам здоров'я. Тут можуть бути якісь такі легкі недомагання, да, які забирають нашу енергію. І повернення до питань минулого можна вирішувати до кінця листопада, але з першого грудня вже починаються більш такі хороші аспекти і більш такі аспекти, які будуть нам сприяти. І четвертого грудня від вас відбувається повня в межах сьомого дому. Сьомий дім нас завжди відповідає за тему партнерства, особистого чи ділового, за тему конкуренції, комунікації з іншими людьми. І ось повня по своїй природі, вона приносить нам вже якісь визрівші результати, або прояснення певних питань, або, можливо, ви чекали відповіді від партнерів, або про якусь співпрацю. То найбільш імовірно, що прояснення цих питань або якісь відповіді ви можете отримати з четвертого грудня по двадцяте грудня в період впливу повні. Далі наш Меркурій до двадцять дев'ятого листопада ще знаходиться в ретроградній фазі, потім з двадцять дев'ятого по тридцяте тридцять перше він буде розвертатися, і найнесприятливіші дні для початку, для старту, це вважається період з двадцять восьмого по тридцяте листопада. Майте на увазі, може там щось дійсно сповільнятися, стопоритися, і не буде йти такого розвитку, як вам хочеться. Але вже з п'ятого грудня по восьме грудня наш ем, Меркурій буде робити хороші аспекти до Юпітера та Сатурна. Це соціальні планети, це якесь соціальне вираження, соціальні питання. І ось тут вже добре налагоджувати якісь взаємозв'язки, підписувати домовленості, підписувати договори, їздити, да, планувати якісь подорожі, комунікації, контакти зі світом.
І а, буквально вже з дев'ятого грудня починається знов несприятливий період по темах Меркурія: документи, інформація, переписки, а, транспорт, тема, тема близького оточення, теми рідних та близьких. З дев'ятого грудня по дванадцяте грудня наш Меркурій буде йти в опозицію до Урану. І тут можуть бути якісь або перепалки, або не, не, непорозуміння. Тут ви можете відчувати різницю у цінностях, у поглядах на ситуацію. Обережно в цей період за кермом, да, і якщо ви вступаєте в якусь розмову, вона може за, загострюватися, тому тут потрібно балансувати, якщо людина, яка напроти вас, да, яка з вами комунікує, для вас є цінна в чомусь. Тобто старатися підбирати слова в проміжок з дев'ятого по дванадцяте грудня і а, бажано не вирішувати а, конфлікти а, через емоційний такий стан. А, також на початку грудня до нашого Меркурія під'єднається ще Венера. І з першого по четверте грудня вона буде йти в секстилі до Плутона. А це вже якісь можливості, які в нас ідуть по сфері фінансів, співпраці, естетики, краси, а також тема взаємовідносин. І тут а, у вас можуть йти якісь можливості, да? Ви можете або провести а, приємний час із кимось, або а, можете зайнятися улюбленою справою на самоті, тому що насправді Венера буде йти вам, вас по дванадцятому домі, ви можете поїхати в улюблене місце або зустрітися з людьми, а, які вам імпонують. Так? Тобто а, період з першого по четверте буде нести вам якісь можливості по сфері фінансів. Також цей період добре робити вже якісь покупки. Я думаю, вони вас порадують, тому що Меркурій вийде з ретроградного руху, а Венера буде в хороших гармонійних аспектах, тому також можна запланувати собі цей проміжок часу для якихось покупок, можливо, навіть і на Різдво, і на Новий рік. Тобто майте на увазі цей період. І з восьмого по сімнадцяте грудня наш Марс, а Марс, е, астрологія відповідає за наші дії, пробивну здатність, взагалі рух вперед і такий вогонь, вогонь і бажання щось робити, е, буде напиратися на опір до Сатурна і Нептуна. І е, це аспект, коли в проміжку з восьмого по сімнадцяте грудня може щось у нас не получатися настільки швидко, наскільки ми собі запланували. Ми можемо не отримувати в цей період результатів, які ми планували, якщо ми будемо зосереджені на тому, що вони мають прийти легко. Тут потрібно буде прикласти більше зусиль, ніж ви плануєте до якоїсь роботи. Це можуть бути також питання і якоїсь ручної роботи, те, що ви робите руками, тема авто, транспорту, так, не варто в цей період починати якісь ремонтні роботи, тому що ну, Вони можуть затягуватися або ж, або можуть виникати якісь додаткові обставини, да, які можуть зволікати і тормозити вашу роботу. І для вас, стрільці, я ще витягла карту на грудень місяць як підказку, і для вас випала колісниця, сьомий старший аркан. Тому, можливо, в грудні для вас будуть важливими якісь подорожі, поїздки, можливо, це будуть якісь робочі відрядження, можливо, ви будете планувати майбутні свої поїздки на Різдво, до батьків, до рідних та близьких, можливо, ви будете планувати якісь поїздки на Новий рік, можливо, буде програватися у вас тема авто, так, купівля, продаж, ремонт. І ця карта руху, тобто таке враження, стрільці, що в грудні ви не посидите, ви будете в русі, вам важливо тільки намітити цілі і плани, плани, тому що колісниця, вона котиться лише тоді, коли знає, з якого пункту вона виїжджає, куди вона має приїхати. Тому, стрільці, я бажаю вам в грудні лише хороших новин і приємних відчуттів. На все добре.